Усім привіт, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо грати Forza. Сьогодні у нас знову Форзафон. А чого ж у нас по цьому Форзафону вийшло одне відео? Тому що чого ж так вийшло? Форзафон зламаний. Нам не зараховувало гонки. Я три рази проїхав одну і ту саму гонку, але мені це не зарахувало. Надіюсь, що зараз це вже виправили і цього разу запишу, ну, зарахується все. Да і до плюсу в мене ОБС заглючив, коротше, і в мене не записались подальші дії, що я робив, коротше, і не скарби, і не фоточки, тому на цьому тижні нічого не було, тому що згорів, коротше, і все. На цьому все закінчилось. Тому, як завжди, перед початком не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал, беріть щось смачненьке та го у нову серію. Зараз ми йдемо на перші завдання. І зараз... Так, і поїдемо ми на перше найдивніше завдання для цих автівок, як завжди. Проїхати, коротше, по багнюці там, куди нам треба. Так, ну спробуємо. Ой-ой-ой. Я коротше, нормально, по прямій то потулимо і все. Головне каміння не зустріти по дорозі. Ну наче ми вже і приїхали. Є. Виконали з першого разу. Чесно говоря, кажучи, дуже-дуже якось спокійно пройшло. Я думав, зараз буде мільйон десятків, чесно кажучи. Так, добре, йдемо на наступний. Наступний у нас швидкісний відрізок. Нам треба майже 300 взяти. Ну ми спробуємо, ми вже залітаємо на те, щоб на 300. Але нічого. Просто не знаю, чого очікувати від цієї тачки, від цього відрізка.
You have arrived at your destination.
279. Ні. Замало, треба більше. Давайте розгонимося. Так, влітаємо. Є варік, що вона тупо не розгониться до такої швидкості, яка нам треба. Тому що в неї, ну... Тому що вилічив кювет. Тому що в неї максималка на грані, і нам треба на грані їхати. Щоб вона змогла, бачите, вже воно їй дуже-дуже тяжко. Набирає, але не впевнено. Є, змогли. Так, ну, майже з третього разу, ну, майже з третього. Там трішечки більше, ну там пару раз ми розкалися і Ну так, ну блін, прикольний, кстати, цей вулканчик, ну виглядає прям топчик. Такий в заводській фарбі виглядає дуже-дуже приємненько. Ну, і керується він, як він в землю вгризається, я вам кажу, ну настільки стабільної тачки в цьому плані я ще в Форзі не водив. Так, тепер ми на швидкісній темі. Нам треба фоточку на 346 зробити. Я знову таки не впевнений, що вона 346 візьме. Не максималка. Бляха. Немає такої максималки, але ми спробуємо. Бачите, вона вже цю швидкість не набирає 346. Ні, це Unreal. Надо змінювати тачку. Надо брати дурну ламбу. Вона дуже-дуже прям реально кайфово тримає дорогу, але в неї 330, якщо, ну, 320 це є максималка. До тої ламби кінських сил стільки, що навіть, ну, страшно уявити. Вона всі 300 і 350, ну, це не цифра. Вона сотку на першій передачі їде, сотку. Вже 300 вона спокійно набирає. Почистили шлях собі. О, кайф. 360 летить, ну йо-моє, ви прикиньте, 360. Спокійно вона робить. І вона ще більше може, якщо захоче. Да, ламбо це прям, ну, і ламбо, і ця дуже круті тачки, дуже круті. А зараз ми їдемо, хлопчики та дівчатка, на перші перегони. Так, я, до речі, цю тачку робив. Це, напевно, перші відосики по цим скарбам і взагалі по Форзафону, наскільки я пам'ятаю, тому що скільки я годин витратив, щоб знайти той скарб. І ось ця тачка нам знадобилась другий раз. Я її, ну, типу, я от тоді її протюнив і більше от зараз її не торкався, тому я не знаю, що вона спроможна, чесно кажучи. Але в нас боти нас тупо гальмують, як завжди, але з кайфом. Але з кайфом поїдемо, головне не Ти чо?
Який дебіл на боті. Тупо загальмував. Прикиньте, тупо загальмував. Йому кайф. От прям тут типи тачки не налаштовували, наче. Прям вони в поворотах, ну, дуже погано все. А, вони величезні, ось в чому проблема. Да, хлопці, не ту ви тачку брали, я вам співчуваю. Чесно кажучи, таке відчуття, знаєте, тут же багато нерівностей. Ось, і таке відчуття, що машина більше пливе, чим їде. От наче вона по воді їде. Аквапланування, наче, знаєте, ось таке відчуття. Тільки з нормальною швидкістю, типу, і, чесно кажучи, доволі лячно їхати в таких умовах. Тому що тачка, ну, дрижить вся, просто вся. І ще оці мітки прикольні, коли не зовсім зрозуміло, де вони будуть, ну дуже-дуже таке відчуття, тачка, ну прям максимально, скажімо так, наче адекватна, а наче я її ні разу б таке не сказав про неї. Дуже дивне, дуже дивне відчуття на ній. Особливо іще дебільні оці підкиди. Я поняв, він туле по прямій, але він в поворотах, якщо він зараз мене б'є, гніда. То він на більшій швидкості вижив, да? Ну добре. Якщо він на більшій швидкості в повороті там вижив, то красава, що можу сказати. Ну, третє. Ну, відпустили його, але чесно кажучи. Але чесно кажучи, я не знаю, як він так пролетів там на такій швидкості. Впевнено, але це він зробив. Прикольні, прикольні гонки. Такі, ну, знову таки, незвичайні і приємні. Не на якихось, знаєте, максимально ідіотських тачках, як інколи тут буває, що якісь старі маслкари, які майже неможливо ну, зупинити при десь 100 км, навіть 60, вони вже не керуються, ну, ніяким чином. Коротше, максимальна ідіотська тема, максимальна. Ну, о, якраз тачку забрали, вона така прикольна, прикольна тема.
Так, поїхали. Знаєте, що добре? Чесно кажучи, добре, що ми нав'язуємо конкуренцію, тому що, чесно кажучи, я думав, що цього не буде. Що ми, скажімо так, будемо пасти задніх і що, типу, погано, що її не налаштував. Ля він дотить. Ні, ну ми кайфово об'їхали зараз всіх. А не кайфово, що ти не гальмуєш. Ботику наркотику. О, дякую, показуй нам шлях. Тому що я б зараз не туди поїхав. Ну він прям дуже шикарно їде. Ай, і занесло. Бляха. Капець, а як він. Ну, у нього і тачка керується. Взагалі нічого не зібрав. Я на свої так не можу. А, це все, друге коло. Погода така, не хріна не видно, чесно кажучи. Інколи. На деяких відрізках ці чекпоінти тупо майже не видно. Тут не забуваємо по прямій. Так, тут я вже почистив так, що... Мама не горюй, що кажуть. О, він теж тут. Як я минулого разу задрифтував. Чи ні? Чи так, не зрозуміло. Ну я його бачу. Так, в дирку пролітаємо. Тут пролітаємо. Тут вже каліточку хтось відкрив. Ну прям заруба, заруба. Дай чекпоінт, ось він. Бляха, я ж кажу, ну нафіга не видно. Деякі чекпоінти. Ось він, ось він. Як він туле, як він туле. Так, тут так добре заїжджаємо. Цікаво, його нас дожену чи ні? Тут не гальмуємо, тут гальмуємо.
Занадто рано гальмую. Не погнало, ні, не доганю. Але це така крута теж гонка. У нас прям заруба-заруба. Якщо б я тоді не зібрав усе, то я міг би, в принципі, не наздогнати його. Але, чесно кажучи, і так добре. Я вон полетів, те, що зміг, зібрав. Да. Ну, друге місце. Нормально, нормально. Ми займаємо призові місця і, ну, це реально кайфово. Реально кайф. Я тут взагалі не можу нічого сказати поганого по цій темі. Так, нам дали, ну, прикольно, до речі, тачку, XP. А гроші, я так розумію, нам тут не дають. Ці гроші будуть у нас в цьому. Ці гроші у нас будуть в спінах якраз. Там ми подивимось. Я ж у нас нововведення будуть. Ну, точніше вже є. І якраз подивитись, як воно вам. Наступна у нас, їдемо на наступну гонку, коротше, там вже і побачимося. Так, ось таку я тачку зібрав, ви бачили? Боже, які це. Що? Які це. Я забув слово. Які це спогади з цією тачкою, я вам кажу. Скільки я проходив Need for Speed 2005 року, як я обожнював цю тачку, цього боса. Вона просто, ну. Я от зараз пам'ятаю, як тільки її побачив, відразу взяв, тому що, ну, дуже-дуже приємні спогади. Скільки років пройшло, як добре тоді було. На, ось добре, кайф. Зустрівся з стінкою, як добре тоді було. І, ну, типу, реально кайф. Тачка легенда, точніше, ну, і тачка легенда, і легенда персонаж, в якої він був, тому що сама гра легендарна, там всі персонажі, все легендарне, так як сама. Дуже кайфую, реально. От я їду зараз і просто милуюся цією розкраскою і тупо лашаю постійно. Просто тому, що я, ну, кайфую від цієї розкраски.
Треба взяти себе в руки і перемогти. О, тачка більш легка. От зараза. Бачите, я в упор йду. Але він більш легкий. Але більш швидкий. Ага, куди? Перше місце буде моїм. Це все ж таки легенда. Спробуємо, спробуємо, тому що я теж дуже-дуже. Вона тяжка і в нього тупо більше шансів. Якби от в цих поворотах, де треба малий віз, він перемагає. Вага точніше. Бляха. Ну ще коло буде. Нам тактику треба виробити. Ну, ми ж на відрізку одному на відрізку ми перемагаємо, цим треба скористатися. Треба цим скористатися. Понесло машину. Ну тут взагалі не гальмує. Давай, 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 давай. Давай. Ну він тут тупо швидше. І за ваги. Бенч, все. Врізався. Це погано. Ну добре, добре. Переміг. Блін, ну це заруба така приємна була.
Та я спробую що ризикувати, але не вийшло, не вийшло. Тоді перегнав його, треба було, ну, типу, тримати, один раз помилився і все. Ну, це ж була прикольна заруба, реально. Теж прикольна заруба була.
Any of the old Evos will destroy anything on the dirt, but with you behind the wheel, it's just unfair.
Ну та ну красавчики. Так. Вау! 200 тисяч відразу фіксуємо прибуток. Полетіли вечірня гонка. Ну, тут більш прямих і більш плавні повороти. Тут у нас більше шансів. Ну ще залежить, як швидко ми прорвемося. Да. Гальмував я 2 роки. Але я об нього гальмувати почав. Але хотів, щоб він мені допоміг. Але, чесно кажучи, допомога це не назве все, що було. Ну, добре. Тримайся, мала. Малий, точніше. Евік же, він. Та бляха. О, той мені на п'яте вже наступає. А, їх двоє, нас троє ганяє. Ну, друже. На боті. Ну, мене зараз тупо наздогонять, тому що він мені заважає. Ну. Все, тепер ви з цим ботом граєтеся. Я награвся. Вони його пройти не можуть. Що думали? Я просто так плетусь тут.
Угу, тепер він з ними грається для прикола. Ми перемагаємо, це головне. Ля там заруба. А, вони пройшли його, до речі. Тому треба кочегарити, 10% залишилось. Треба ж все-таки перемагати, так? А, ну все, перемога. Вони не вспівають. Ой. Уюху! Боком фінішуємо. Мяу. Опа. Попку під'їжджаємо до фінішу. Да-да. Кайф, кайф. О, ще нам дали. О, турбо. Нічого собі. Ні, дивіться, я. Давайте я поки не буду рахувати автівки, а ви вже в коментах напишете. Цікаво, щоб я рахував автівки, чи не треба.